Вітаю, малята! А що ви знаєте про... Коли вдома я буваю, то на ніжки їх взуваю, не ходжу у них на танці. Це зручні, м'якенькі. Так, дітки, це капці. Капці – це легкі домашні туфлі, різновид взуття, призначений для ходіння в приміщенні. І зазвичай виготовляється з м'якої тканини. Бувають закриті, відкриті, в'язані, у вигляді чобітків чи тварин, які носять із задоволенням і дорослі, і дітки. І сьогодні я пропоную вам зробити свої капці з паперу. Та спочатку ми підготуємо наші пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Будем взуття рахувати. Черевички, босоніжки для Альошки та Арішки, туфлі, капці, чобітки для нашої дітвори. А для роботи нам знадобиться три синіх прямокутники, клей, манна крупа, ножиці, клейонка та серветка. Ножицями зрізаємо кути, робимо овали на всіх трьох прямокутниках. Ось такі овали вийшли. Беремо один з них, згинаємо навпіл, розрізаємо. Це буде верх наших капців. Тоненькою смужечкою промальовуємо півколо, притискаємо, видаляємо зайвий клей, з іншим робимо те ж саме. Тепер також тоненькою смужечкою наносимо візеруночки, посипаємо манною крупою, притискаємо. І ось такі капці у нас з вами вийшли. Дякую, малята, за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь.